Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Сумнозвісний своєю проросійською позицією адвокат Ростислав Кравець знову став фігурантом чергового скандалу. Проте у цей раз з ним разом влипла пані Мосейчук, яка вже оскандалилась на всю країну своїми висловлюваннями щодо ухилянтів. В інтерв'ю з Ростиславом Кравцем зайшла мова про корупцію і гроші, які виділені НАБУ для ремонту туалетів. Сума виділена немаленька, аж цілих чотири мільйони. І пані Мосейчук цікавитися у гостей студії, ніщо ж вони піднімають таку важливу тему, як корупція та розкрадання держкоштів. А ви чого цим цікавитеся? А ви на що про це говорите? А на що ви це говорите в публічному просторі, заявила Мосейчук. Дійсно, а чому це ми говоримо в публічному просторі про корупцію? Невже не можна? А чому це так журналістка одразу почала жваво реагувати на дану інформацію? Державу розкрадають, гроші йдуть невідомо куди для сумнівних проєктів, і про це потрібно говорити. Але пані Мосейчук одразу почала нападати на людину і показувати, що ця тема табу. Краще б навпаки підтримала думку і вказала про те, що краще б ці кошти на підтримку для Зе Ес У та тих воїнів, що там боронять нашу країну, пішли. Але ж кого це хвилює? Зрозуміло, що Мосейчук не до того. Її син прекрасно живе за кордоном і навіть, ймовірно, не думає повертатися. То навіщо їй говорити про армію, а тим більше про грошову допомогу і про сумнівні проєкти, на які йдуть кошти з держбюджету? Така ж у неї логіка, можливо. Сина Мосейчук ніхто ніколи не зловить за кордоном, адже такого там не роблять, і вона собі добре і себе влаштувала, і його. От тільки чи правильна ця думка і чи пробачать це люди? Вона ж не одна така. Навіть той самий пан Петро Порошенко теж влаштував синів у Лондоні і не думає їх сюди повертати. Війна ж в країні, ймовірно, вони всі там живуть з думкою, що вони гроші, їм не потрібна війна, хай воюють ті, хто не має тих грошей, аби втекти за кордон. А якби їх дітям там роздавали теж повістки і повертали назад в країну, то мова по всіх цих каналах була би зовсім іншою. Якби син Мосейчук повернувся з-за кордону і взяв зброю до рук, ця пані одразу би кричала, що давайте гроші на армію. Одразу би мова про ці чотири мільйони і ремонт туалетів вийшла на перші шпальти всіх медіа в Україні, бо ж не хотілося б втратити синочка, тому потрібно було б усе, аби його вберегти. Але, на жаль, там повісток не роздають, тому, ймовірно, усім вищим чинам якось усе одно, хто воює і за що. Чужим дітям можна, а їх, звісно, ні. Так вона ще неодноразово заявляла, що не може повпливати на власного сина, оскільки він в Європі. Там вона мама чи хто раз не може нічого зробити. Пані Мосейчук, здається, ніколи в житті не заговорить про корупцію, поки її особисто це не торкнеться. Так само і про війну і допомогу армії. Далеко ж йти не треба. Буквально одного міністра ніби саджають, іншого випускають, і це все відбувається з дня на день. Але про це не говорять так масштабно, а це ж буквально прояв корупції, бо, ймовірно, хтось комусь Щось та й заніс. Але ні слова про це ніде не буде сказано цими величезними медіа і пані Мосейчук зокрема. А якби вона хоч раз не влипла в скандал і розповіла правду такою, як вона є, то може б їй і частіше довіряли. Адже гроші на туалети – це крапля в морі, проте про це потрібно говорити всюди, де тільки можливо. Але пані Мосейчук буде відмовчуватися, переводити тему. Ми ніби живемо, де в країні свобода слова, але все одно такі теми табу для деяких журналістів. Чому? Можливо, гроші не пахнуть і не так важливо їй, що говорити. Це, звісно, все припущення, проте збоку саме так і виглядає. Пані Мосейчук, звісно, ще отримає хвилю обурення і хейту за ці кілька речень, та й люди все пам'ятатимуть, тому на телебаченні потрібно відфільтровувати свої слова, а у житті свої вчинки. І зовсім потрібно повертати своїх синів в Україну, аби ті воювали на рівні з іншими. Інакше нічого не зміниться в цій війні, поки, ймовірно, хтось ховається за грошима і відомими батьками. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і переходьте за посиланнями в описі.